Вітаю на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Пропоную дещо пофантазувати про майбутнє. Сьогодні намалювати картини майбутнього, бути створювачами майбутнього. Майбутнього з або без штучного інтелекту. Можливо, легка справа, можливо, нелегка, але спробуємо. Почнемо. Уявімо майбутнє без штучного інтелекту. Водночас країни вирішують, що штучний інтелект загрожує безпеці населення, урядам, економічним процесам. І припиняється використання роботів, чат-ботів, немає Siri, немає OK Google, немає Google Maps, систем контролю обличчя в аеропортах. І зручність життя, швидкість сервісу зменшується в рази. Потрібно багато праці, що потребує сили. Зникають напрями розробок, що можуть здійснюватися лише за допомогою точної роботи роботів. Як вам відчуття? І ми повертаємося назад на років 100 розвитку. Можливий сценарій? Так. Але поглянемо на майбутнє з штучним інтелектом. Можливими є два протилежні варіанти. Перший – усюди літаючі дрони, які за мету мають лише контролювати дії людей і підтримувати велич машин. Суцільний контроль, обмеження дій, 100% нерівність між людьми і машинами. Так, як у сценаріях голлівудських блокбастерів. Другий варіант майбутнього зі штучним інтелектом є привабливішим, на мій погляд. То уявімо, чат-боти на роботі проводять зібрання, є робочий простір в мета-всесвіті. Боти допомагають дітям з підготовкою домашньої роботи шкільної програми. Актуальна для батьків? Так. Штучний інтелект допомагає вивчити космос і зрозуміти можливості життя у ньому. Також він виступає платформою для масових інновацій в різних сферах життя. Тобто маємо необмежені можливості застосування технологій штучного інтелекту. Британський фізик Стівен Хокінг наголошує, що штучний інтелект – це нова форма життя, що може перевершити людей в знаннях і вміннях. І в такому разі можемо говорити про розвиток співпраці і довіри між людиною і штучним інтелектом. Поглянемо на передумову розвитку штучного інтелекту як технології. Прикладами тестування майбутнього зі штучним інтелектом є випробувальний полігон у сфері автономного керування в Німеччині, такий же полігон є в Китаї. Програми спрямовані на підвищення ролі штучного інтелекту в досягненні цілей сталого розвитку, наприклад, проекти IBM Social Science for Good або Google AI for Social Good.
Також штучний інтелект та його різноманітні програми все частіше фігурують на порядку денному міжнародних організацій. Наприклад, Міжнародний союз електрозв'язку сприяє обговоренню інтелектуальних транспортних систем, а Міжнародна організація праці розглядає вплив автоматизації на сферу праці. Також штучний інтелект займає важливе місце в порядку денному таких зустрічей, як Всесвітній економічний форум або саміти Великої Сімки. Крім того, приватний сектор також тестує можливості вирішення своїх підприємницьких проблем за допомогою штучного інтелекту і збільшення прибутку за допомогою штучного інтелекту. Отже, все ж таки, майбутнє зі штучним інтелектом чи без штучного інтелекту? Зараз для роботи штучного інтелекту потрібні ідеальні умови, закладені в алгоритмах, потрібна якість даних. Крім того, звичайно, необхідна фантазія людей щодо можливості розвитку та застосування штучного інтелекту. Водночас, штучний інтелект маленькими кроками стає незамінним помічником людей і формується новий світ співпраці людини і технології. Навіть не мета-всесвіт, а певний ідеальний світ. До зустрічі у інших відео курсу!